Житловий комплекс «Перспектива» – одна з проблемних забудов столиці. За планом, тут, на вулиці Теодора Драйзера, мали з'явитися 7 житлових секцій, але встигли побудувати лише 2. Потім почалися проблеми із документами. Вимагати продовження будівництва мешканці «Перспективи» вийшли перед будівлю КМДА. Олена Пересада 2014 року продала квартиру в Маріуполі, вклала гроші в незавершене спорудження, але житла досі немає.
Мы с мамой остались вообще без ничего. Я вложила здесь деньги. Нам пообещали, в течение 2 лет квартира уже будет готова. Вот. И все, и мы сейчас, извините за выражение, бомжи, я и моя мама.
Коли зведення тільки-но розпочали, кажуть грошодавці, всі документи забудовник мав. На відкритті першої секції навіть були представники міської влади.
Все красиво, гарно, дивіться, як у нас все класно. Всі прийняли це будівництво, а через півтора року нам кажуть, це незаконне. Як це так?
Щоби завершити спорудження, потрібен державний план території. На ньому має бути позначено, що саме цю ділянку відвели під житлову забудову. Доки такого документа не узгодить департамент архітектури, будівельні роботи тут поза законом.
Неодноразово на круглих столах в КМДА були озвучені, що буде 7 секцій ЖК «Перспектива», що потрібно малювати ДПТ для цього. Прописувалося в протоколах, що це все робиться, але на даний момент немає ні ДПТ, ні техзавдання від архітектури, затягується час.
Протестувальники заявили, стоятимуть аж доки побачать когось з відповідальних посадовців. Чекали майже годину. Директор департаменту будівництва стверджує, процес розпочався. Державний план території розробляє одна з підрядних організацій.
Он у меня в кабинете сказал, ему нужно 3 недели на формирование проектной документации.
Коли документ буде готовий, архітектурний департамент має його затвердити. Тоді будівництво повинно рушити з місця.